Друзі, вітаю, з вами Олександр Луценко та рубрика "Питання від підписників". Сьогодні розберемо 5 секретів відеокреативу, які допоможуть вам знизити вартість ліда в 5-10 разів, отримувати заявки вже з перших днів та масштабувати рекламу без зливу бюджету. Але почнемо з історії. Я бував на різних бізнес-розборах, і один з учнів звернувся з проханням допомогти з продаючим відео для реклами їхньої послуги. І його перші слова були: "Ми точно не вкладемось навіть у хвилину, потрібно ж пояснити і про компанію, і про продукт". І тут ось головне питання: яка ціль креативу або відеокреативу в рекламі Facebook чи Instagram? Ціль не в тому, щоб розповісти історію про вашу компанію. Це нікого не цікавить. Ціль не в тому, щоб показати кожну деталь продукту. Ціль одна – отримати ліда, щоб людина залишила заявку на вашу послугу чи товар. Все решта другорядно. Звичайно, якщо ви не Coca-Cola. Тому, якщо ви хочете продавати в плюс, креативи мають бути зроблені по конкретним правилам. Зараз все покажу. До речі, якщо ви не пройшли мій безкоштовний курс по рекламі, де я навчаю створювати лендінги і запускати продажі з нуля, то переходьте в Telegram-бот за посиланням під цим відео. Ну а ми починаємо. Секрет номер 1. Правило 3 секунд. В перші 3 секунди людина має зрозуміти, що ви продаєте, яку біль вирішує ваш товар. Це працює ще й тому, що саме в перші секунди Facebook вирішує, чи показувати ваше відео далі, чи просто зарубати його. Це напряму впливає і на вартість CPM, і на вартість вашого ліда. Якщо не зачепили одразу, користувач просто свайпне далі, а ви вже заплатили за показ. Ви бачите приклади на екрані. Якщо ми продаємо товар, перші 3 секунди ми маємо відразу показати, що руки та плінтус одразу видно, що продається, або там продаємо чохол для телефону. Тобто не повинно бути довгого вступу. Секрет номер 2. Тривалість до 15-20 секунд. Затягнуті ролики – втрачена увага. В соціальних мережах майже ніхто не додивляється довгі відео. Короткі ролики працюють краще, їх більше дивляться до кінця, і Facebook показує такі відео частіше. Це означає більше охоплення за менші гроші. Наприклад, роки 3 назад ми казали, що в середньому люди дивляться відео 7 секунд. Зараз вже 2-3 секунди. Як вам таке? За 15 секунд можна розібрати будь-яку біль і зробити call to action, тобто заклик до дії в кінці. Секрет номер 3. Субтитри в кожному відео. Більшість людей в стрічці дивляться відео без звуку. Навіть якщо у вас крута озвучка, її можуть просто не почути. А ось субтитри люди прочитають. Що ж тут робити? Додавайте текст основних фраз великими літерами. Ви можете не прописувати кожне слово. Виділяйте болі, вигоди, офер. Також робіть транскрипцію діалогів. Четвертий секрет – call to action – заклик до дії. Якщо ви не скажете клієнту, що робити далі, який наступний крок, то він нічого і не зробить. Чіткий call to action підвищує CTR, переходи та конверсії. Наприклад, це може бути і тисніть магазин, знижка мінус 40% діє зараз, не прогав шанс придбати. Завжди тестуйте кілька варіантів call to action, іноді навіть одне слово може змінити конверсію. Ну і п'ятий секрет – правильна структура продажу у відео. Не знімайте креативи на відчуття. Використовуйте перевірені рекламні формули. Найефективніші з них це AIDA, Attention, Interest, Desire, Action. Це увага, інтерес, бажання, дія. Далі 4P, Promise, Picture, Proof, Push, обіцянка, картинка, доказ, заклик. Далі є Pain, Hope, Solution, біль, надія, рішення, ну і Offer, Benefits і Call to Action. Сама проста формула для товарки. Настільна гра емоцій, розвиває пам'ять та логіку, замовляє прямо зараз. Так, ми даємо якийсь офер або назву товару, підкреслюємо всі переваги і далі заклик до дії. Звичайно, ці формули треба тестувати під кожний товар або послугу. Про ці формули я розповім більше в наступному відео в цій рубриці. Не забудьте підписатись, щоб побачити його. Отже, ці 5 секретів – це база, без якої відео просто не буде продавати. Використовуйте їх, і ваша конверсія зросте. Якщо ви хочете не тільки робити правильні відео, але й одразу запускати продажі онлайн, є просте рішення. Конструктор LPMobi дозволяє створювати лендінги під товари всього за кілька хвилин, без програмістів і зайвих витрат. В LPMobi ви отримаєте готові шаблони під товарку, які реально продають, зручний редактор додавання будь-яких блоків, ну і перший лендінг абсолютно безкоштовно. Тому переходьте за посиланням під цим відео і створюйте свій перший лендінг і запускайте рекламу вже сьогодні. А якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і напишіть в коментарях, який із секретів ви вже застосовували. З вами був Олександр Луценко та рубрика «Питання від підписників». Побачимось!